Вмиваюся преміальною пінкою за сорок п'ять гривень на місяць. І я ось так підрахувала і сама була в шоці. Цілий місяць якісного догляду за обличчям за ціною одної чашки кави. А я, до речі, в день декілька разів каву п'ю. Просто пінка, якою я користуюся, вона дуже економна. Їй потрібно буквально горошинку. Ось така горошинка розтерта у вологих руках до такої густої піни, якої вистачить вмити обличчя, шию і навіть зону декольте. Ціна цього тюбіка п'ятсот п'ятдесят гривень. Вистачає на рік. Я розбила на дванадцять місяців і виходить сорок п'ять гривень в місяць. І я собі думаю, багато хто каже, що продукція Atomy дорога. Але якщо включити логіку і от просто порахувати, наскільки її вистачає, а її реально вистачає надовго, то тоді це навіть дуже дешево вона виходить. А вам як? От як ви думаєте, сорок п'ять гривень на місяць і користуєтеся натуральною пінкою найвищої якості, це дорого? Я думаю, це дуже дешево.